Вітаємо всіх. Сьогодні 17 травня 2024 рік.
Вообще.
Ось представники Рівненщини, волонтери,
Вітаю.
Приветствуем.
християнські, місійні. Ми їдемо зараз на Вугледар.
І вообще хороші люди.
Так, і взагалі дуже гарні, <laughs> порядні люди. Їдемо на Вугледар, веземо продуктові набори, там трохи води, всього потрохи. Ось овочі, картопля, там таке. Будемо шукати людей, яким потрібно, але там взагалі усім потрібно. Там жах, що там твориться. Ми зможемо це побачити на власні очі, як там взагалі люди виживають. Всім гарного дня і гарного настрою.
Чекаємо вас в гості.
Так.
Да, приїжджайте в гості.
<laughs>
Угледар.
І на Рівненщину можна.